18-19 жовтня. Давайте переглянемо прогноз на ці два дні. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив, порада. Вибір. Вибір шляху, вибір взаємодії. Але вибір. Ці два дні ви будете вибирати. Можливо, знаєте як? Це відносно того, що змінилася ситуація, і ви прораховуєте, будуєте свої подальші плани, тому що ви не намірюєтеся активно діяти, є цілі, є мета, і ви розумієте, що ви повинні для того, щоб балансувати між особистим життям і реалізацією, ви повинні пробудувати ці плани. Тому є вибір на даний час, сильна сторона. Нові починання, взаємодія. Ви йдете до здійснення мрій, планів, бажань. І от взаємодія з іншими людьми надає вам можливість реалізовувати, але нові енергії, прорив, новий початок, оновлення – це те, що сильна сторона. Ваші бажання можуть здійснюватися завдяки взаємодії з іншими людьми. І завдяки тому, що ви ризикнете піти в це нове. Слабка. Слабка сторона даних двох днів – це те, що дані зміни, які будуть відбуватися, залежать від того, як надалі ви будете рухатися. Чи будете ви цілеспрямовано йти в даному направленні, пробудувавши плани, чи будете ви йти, активно діяти, рухатися? Колесо фортуни говорить про те, що почнеться рух або почався рух в нове, і вам потрібно буде переїзд, переміщення, поїздка, відрядження, або ж це просто направлення в іншому напрямку. І тут буде потребуватися не тільки от знаходитися в такій ситуації, да, в насолоді від того, що так, я прийняла рішення, я йду. Ні, загальний фон говорить про те, так, ви приймете рішення, ви будете цілеспрямовано йти до мети, але ж вибір, взаємодія і рух, активні дії повинні бути. А сидіти в стані задоволення не час. Позитив.
Ви трансформуєтесь в процесі, позитив даних двох днів, ви будете трансформуватися з королеви мечів в королеву кубків. Тобто, розрахувавши, зробивши вибір, ви будете йти в наповнення, емоційне наповнення. Спілкуючись з іншими людьми, ви будете наповнюватися. У вас буде збалансовуватись емоційний стан, інтуїція вам дуже добре буде підказувати, в якому напрямку вам рухатись. Но позитив в тому, що ви трансформуєтесь, ви не знаходитеся в одному і тому ж самому стані, тому що задоволення і наповнення ви в королеві мечів не отримаєте. Королева мечів – інтелект, а королева кубків – емоція. Позитив – трансформація. Негатив. Для того, щоб здійснити ваші бажання, ваші мрії, не тільки за допомогою вищих сил, і не тільки на допомогу вищих сил ви повинні надіятись, але й ще на свої сили, на те, що ви повинні, що ви будете боротись. Порада. Закінчився період, коли ви знаходились в бездіяльності. Коли ви розуміли, що ви самодостатня, ресурсна, але не діяли. На сьогодні, на дані 2 дні, вам вже говорять про те, що ви повинні, якщо у вас є цілі, то, будь ласка, дійте. Якщо у вас їх нема, то ставте перед собою цілі, але рухайтеся, працюйте, дійте. Ці 2 дні у вас трансформаційних, тому що є закінчення, і вам потрібно йти в нове. Але це закінчення не тільки внутрішнього вашого стану, тобто є певні кордони, тому що ви, окрім того, що відбуваються зовнішні зміни, ваша активність, ваша діяльність, у вас і внутрішні зміни відбуваються. Ви проходите трансформацію. Чому, можливо, і є трошки дискомфорт? Тому що все і зразу, як кажуть. Але ці 2 дні для вас активні. Є цілі, є мета, і ви цілеспрямовано будете до цього йти. Але як оцей процес, який я зараз вам інформаційно надала, що буде відбуватися, тобто сильна, так, є шанси, спілкування, є підтримка, є взаємодія, але потрібно діяти. Слабка сторона. Тобто потрібно, без ваших дій нічого не буде. І які ці дії будуть, це вже при всьому тому, як буде потребувати даний процес. Позитив, трансформація. Ви не будете залишатись тільки в тому стані, в якому ви знаходилися. Ви будете змінюватись внутрішньо. В залежності від того, як змінюватись буде результативність даного процесу. Негатив, а тому що потрібно боротися. Так, є закінчення певного періоду, і ви повинні розуміти, але ви ресурсна, самодостатня, і ви повинні проявити оцю ресурсність і самодостатність. І в будуванні планів, і в виборі, і в діях. Тоді буде результат. Дуже дякую, гарного дня!